Всім привіт, друзі! З Новим роком вас! Ви на YouTube-каналі ARCHI. Ну що, ви скучили за мною? Не так вас і багато. Нові цілі, нова робота, нова інформація по Нідерландах. Сьогодні поговоримо про апокаліпсис в Нідерландах, як Нідерланди стали, а також про роботу в Нідерландах та про робочі контракти. Дивлюся дуже багато інформації в інтернеті по контрактах, але я вам розкажу свою історію, як я дійшов з нульового контракта до фаст-контракта. Більше 3 років роботи в Нідерландах, тому приємного перегляду, заварю щось тепленьке і добреньке, чайочок, кофійочок, щось смачненьке, бери собі ковдру, вдягайся та приємного перегляду. Ну що, поїхали! Ну що, як бачите, позаду мене сніг, і Нідерланди такого снігу не бачили, хто говорить з 2005 року, а хто говорить з прошлих років, що не могли знайти такий сніг і побачити такий сніг. Що трапилось в Нідерландах? Засипало снігом, ожеледиця, люди їздять на літній резині, а хто й на всесезонки, що зараз мінус 5, і ніхто не може їздити нормально. Люди бистренько ринулись купляти собі зимню резину, ну так як і я о 10 вечора, дякую Marktplaats, це як в Україні OLX. Я знайшов собі 4 колеса, комплект з зимньою резиною за 400 євро. По міркам Нідерландів це мені пощастило і була гарна, вигідна умова і також гарне та вигідне предложення. Купив я резинку, поміняв, зараз мотаюся, можу знімати вам відео. Пройшли празднички, всіх також з Новим роком, щоб у вас було все добре та саме головне – мирного неба над головою. Сьогодні поговоримо. Нідерланди встали. В чому проблема, що вони встали? Тому що в них колії залізничні, у них є там стрілки, ну всі розумієте, вони скрізь є, кому цікаво, не цікаво. Більше до суті, вони без підігріву, вони без якихось екстрених робот, вони замерзають, тому поїзда не їздять. І була в мене така ситуація, це підходить до роботи, до контрактів підходить ситуація, випав сніг, ожеледиця, мінус 7, мінус 5, позамерзали стрілки. Просипаюся я утром, і що я бачу? Багато снігу, мінус, відкриваю програму. А в мене була тоді ще літня резина. І дивлюся, що не варіант їхати на роботу, тому що, не дай Бог, яка ситуація, і буде страхова Страховий випадок. А так як страховий випадок, а в мене літня резина, то мені <laughs> ніхто не буде возміщати те, що може трапитись. Тому я написав роботодавцю, що поїзда не ходять, поскидав скріншоти, на що мені роботодавець каже: мене це не цікавить, в 7:30 їдь на роботу. Я обратно кидаю всі скріншоти, кидаю, скажу, що в мене машина не виїзна, тільки купив гуму, завтра буду змінювати. На що мені роботодавець говорить: добре, і все. Я не вийшов на роботу, мені заплатили. Це плюс fast-контракту. Але є в мене знайомі друзі, у кого нульовий контракт, вони написали на роботу, що не могли вийти, ну і не вийшли просто, а потім на наступний тиждень їм поставили менше змін. Це менше грошей, і виходить така ситуація, що вони заложники, що якщо ти не вийшов на роботу, це тобі в копілочку мінус, менше смін. Я на fast-контракті, в мене є години, в мене є відпускні, багато плюшок, про яких ми зараз поговоримо. І мені заплатили за той день, тому що я не по своїй причині не доїхав до роботи. А зараз я вам розкажу більш детально про контракти в Нідерландах. І продовжуємо розмовляти про контракти і роботу в Нідерландах. Що по роботі? В Нідерландах буває робота сезонна, склади, якщо не знання мови. Якщо у вас є знання мови, хоча б англійську. І це я вам розказую, друзі, не те, що пишуть в групах, не хтось розказує, а я вам об'ясняю елементарне те, що я наблюдаю в своїх друзів, знайомих, а також свою ситуацію. Якщо у вас є базова англійська мова, то ви можете собі знайти роботу 2,5 тисячі євро і більше, тому що у вас є знання мови, і ви можете комунікувати і класно робити. Якщо у вас немає мови, нідерландці вже розмовляють так між собою, що якщо людина за 3 роки не вивчила ніякої мови, то в неї немає мотивації працювати. І що виходить? Що якщо ти навіть приїхав місяць назад, то нідерландці думають все одно, що ти вже <laughs> 3 роки тут, ну, від початку повномасштабної війни в Україні. Що тоді потрібно тобі робити? Якщо ти хочеш переїхати в Нідерланди, хочеш переїхати з другої країни, так як ми знаємо, що з 2026 року Германія не приймає, чи Німеччина, хто там умніки, напишіть в коментарях, як буде правильно, не приймає вже з других країн. І люди хочуть приїхати в Нідерланди з других країн. Ви можете приїхати в Нідерланди, закрити захист в другій країні і приїхати. Але вам скажу, що немає місць, ви можете шукати житло собі самі. Яка процедура? Ви знаходите собі житло, отримуєте приписку, потім ідете, отримуєте БСН, і потім подаєтесь на стікер і шукаєте роботу. Але є одна загвоздочка, що ви не зможете зняти житло, так як у вас немає офіційного доходу, який ви можете предоставити, що у вас немає гарантії заплатити за житло. І що тоді виходить? Кращий вихід з цієї ситуації – приїхати через роботодавця, який виготовляє документи. Друзі, в мене в Телеграм дуже багато вакансій, а також є перевірений рекрутер, який допомагає з переїздом. І що на це все можемо дивитися з вами?
Ви через роботодавця оплачуєте вакансію, наприклад, це як рекрутер працює, приїжджаєте, проживання, житло гарне, середнє, починаєте працювати. Вам роблять BSN-стікер, також надають житло, ви відкладаєте якусь собі копійку, у вас є вже контракт, і потім ви можете залишитись на цій роботі і зняти собі самі житло, або зняти житло і потім звільнитися з роботи, шукати собі другу роботу. Це такий маленький лайфхак, як сюди приїхати. Це перше, під виготовлення документів, і це буде кайфово, дуже багато людей влаштувалося, всі задоволені. Є моменти по житлу, але це мелоч, так сказати. Приїхав, поробив і поїхав. По поводу контрактів, які бувають контракти в Нідерландах. Контракти бувають трьох типів. Нульовий, річний постійний і fast-контракт. На нульовому контракті що це означає? Знаєте, як в Україні, хто працював на багатьох роботах, були договіри. Договіри про тимчасова робота або підмінний робітник. Нульовий контракт, у вас є відпускні. Так, на багатьох фірмах є відпускні, з вашої же зарплати відчисляються на відпускні, що ви потім можете взяти собі відпускні. Больничного немає, премій немає, скільки годин ви відпрацювали, скільки ви і заробили. Тому це перший шлях. Хто каже в інтернетах, що якщо ви бачите, що нульовий контракт і біжіть, тікайте, це не так, друзі. Я з нульового контракту дійшов до фаста. Потім, після нульового контракту, в нульовому контракті, скільки ви відробили годин, скільки ви заробили. Якщо ви не вийшли на роботу, ви не заробили. І ще є такий момент, що розповідають, Європа, все класно, до вас класно ставляться, але якщо ти відмовився від зміни на роботі, захворів або ще щось, вони це сприймають, як ти не хочеш працювати. Тому це такий є єдиний мінус, і на наступну неділю тобі можуть поставити 2 зміни, 3 зміни, ти завжди не впевнений, немає в тебе стабільності. Якщо ти працюєш на нульовому контракті гарно, добре, працьовито, відповідально, потім після 7 місяців ти можеш у роботодавця іменно потребувати зайти в офіс і попросити собі контракт уже постійний. Якщо ти гарний робітник, тобі дають рік контракту вже постійного. Цей контракт, він прирівнюється до фаст-контракту, але в нього є термін закінчення. І якщо ти цей рік, навіть я відпрацював 7 місяців, гарно відпрацював 7 місяців на фірму, мені дали потім постійний річний контракт. Я відпрацював 9 місяців постійного, і за це весь час у мене були гарні рекомендації, гарні відгуки, я гарно працював, і мені дали фаст-контракт. Що дають на фаст-контракті? У вас вже є і больничний, і відпускні, і бонуси, і зарплата, і 36 годин в контракті, в кого 40, ну там прописується скільки годин. Тобто, якщо Не дай Бог, щось трапиться з вашою роботою, вам будуть виплачувати ваші години. Вони прописують ті години, які зобов'язані надати вам роботою. Якщо не нададуть, то все одно заплатять. Я знаю, що була така ситуація там на одному підприємстві, не було роботи, то люди просто приходили, і роботодавець сказав, щоб вони просто по 6 годин сиділи, щоб їм платили за 8, і потім відпускали додому. Я був 2 місяці на больничному, у мене були проблеми зі спиною, мені виплачували всю зарплату. Тому, друзі, не бійтеся нульових контрактів, працюйте. Якщо ви хочете чогось досягти, ви досягнете. І якщо ви хочете дойти до фаст-контракту, ви дойдете до нього. З житлом. З житлом проблемно в Нідерландах, спрос превишає предложення. Але якщо у вас є фаст-контракт і ви одружений, або у вас є сімейна пара, то вам ще проще зняти собі житло. Чому? Тому що ви предоставляєте два постійних контракти, свій дохід, що ви можете забезпечувати, виплачувати за квартиру, тому що в Європі такі правила, хто здає квартири, то потім вони не зможуть вас виселити. Якщо ви навіть не будете платити за квартиру, у вас на вулицю ніхто не вижене. Там буде суд, будуть всякі різні моменти. В Іспанії є, якщо хтось знає, напишіть в коментарях, якось таких людей називають, що вони заселяються в пусті квартири, там хазяєва виїхали кудись або десь ділися, вони заселяються і захвачують домівки, і нічого не плачуть, і потім власники не можуть їх вигнати. Тому, друзі, не бійтеся постійних контрактів, не бійтеся нульових контрактів, працюйте. Якщо ти хочеш переїхати в Нідерланди, або ти вже в Нідерландах і шукаєш роботу, в мене в телеграм-групі, в інстаграмі посилання є, в мене в шапці, тут буде посилання. Є безкоштовні вакансії. Я розповідаю, чому, як, щоб ви розуміли. Безкоштовні вакансії для тих людей, хто вже в Нідерландах має житло, має всі документи, не має ніяких проблем. Будь ласочка, дивіться і вибирайте. Все у вас буде. Потім, хто хоче переїхати в Нідерланди, в мене є такі, як ви, написали мені з Ютуба, з Інстаграма, з Тіктока, ну, з усіх меседжів, з Телеграм-групи, написали: знайди перевіреного рекрутера. Я знайшов перевіреного рекрутера, на нього вже влаштувалося через неї дуже багато людей від мене, тільки гарні відгуки. Якщо якась ситуація не така, зразу з повернення коштів, і я відповідаю особисто. Якщо ви не хочете до нього звертатися, можете елементарно шукати самі під виготовлення документів і переїжджати в Нідерландах. А якщо тебе цікавить ще якась інформація, підписуйся на мій YouTube канал, і тут буде дуже багато корисної інформації, багато планів, багато проєктів на 26 рік. А якщо ти сподобався цей відеоролик, підпишись, будь ласка, постав лайк, напиши коментар. Я буду дуже вдячний. На 26 рік дуже багато планів. Планка тут, і ми йдемо до цієї планки. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Пау-пау.